Всім величезний привіт! З вами Саша, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. У мене нещодавно відбувся дуже цікавий досвід спільних читань, а саме з Ланою з каналу, з книгазкавою. Ми з нею розпочали читати разом першу книгу з циклу про втрачену магію Себастьяна де Кастелла, перша книга «Творець заклинань», де ми лише тільки отримуємо затравку цієї великої такої історії. Книга створила більше запитань, аніж відповідей, але від цього не менш цікаво було її читати, обговорювати. Неймовірно легко читалась, як по маслу. Досить складне таке устройство магії в книзі. Трохи згодом Лана у цьому відео розповість і розкладе, як це вона вміє все по поличкам. А я хочу трохи розповісти вам саме про історію, про що вона. Якщо ви полюбляєте історію, де герою не переливки і у нього дуже складний його шлях, то це книга саме для вас, бо нашого головного героя Келена дуже не шкодує автор книги. Йому дістаються дуже важкі випробування. Автор заганяє його у такі кути, з яких, здається, просто немає виходу. Але я би відмітила головну черту характеру героя – це винахідливість і те, як він справляється з деякими ситуаціями, просто браво. На початку історії ми дізнаємось про те, що всі претенденти на звання джантепів, це таких магів у цьому світі, вони повинні до шістнадцяти років пройти певні випробування та запалити татуювання різних видів магії, які є у них. Коли маг підкорює певний вид магії, у нього запалюється певне татуювання. Келен походить з сім'ї магів, але його магія, незважаючи на те, що повинна розвиватись, вона з кожним днем згасає. Він дуже переймається через те, бо ті, хто не пройде до шістнадцяти років всі випробування, їх чекає дуже незавидна доля, яка спіткала вже його рідного дядька. Він це розуміє, всі це розуміють. Це дуже велика напруга і дуже великий тиск він відчуває і від своєї сім'ї, і від його друзів, які більш-менш вдало проходять всі випробування. І на початку Келен проходить одне з випробувань, це поєдинок, який він повинен пройти з використанням певної магії. Але Ми розуміємо, що у нього нема достатньо сил для цього, тож він пускає у хід саме свою винахідливість, і це неймовірно, як він обводить всіх коло пальця. Коли він проходить випробування і йому випадає ще одне таке нелегке випробування, де він майже розстається зі своїм життям. Не буду спойлерити, але це дуже цікаво, коли саме на початку книги розумієш, що життя героя вже висить на волосині, і йому трапляється і приходить допомога з неочікуваної сторони саме от Феріус Перфакс. Це досить така цікава і неймовірна таємнича персона, яка з'являється у цій книзі, і вона саме направляє Келена, допомагає йому на протязі всієї першої історії. І ми розуміємо, що саме її таємниця, хто вона, що вона. В книзі по крупицях ми збираємо цю інформацію, але саме наприкінці ми тільки дізнаємось, для чого вона з'явилась у житті Келена, яка її роль, котру вона відіграє, і як її судьба пов'язана з судьбою Келена. Дуже цікаво було, до останнього з Ланою ми не здогадувались, <laughs> до чого там все ведеться, досить так все заплутано. І ось книга закінчується таким моментом, що хочеться вже читати наступні історії. Ми з Ланою, я так сподіваюся, будемо і надалі читати разом і розбиратись у всій, у всьому цьому світі. Крім того, з Ланою ми зійшлись на тому, що улюбленцем нашим, такою дуже яскравою родзинкою всієї історії є білкокіт Рейчес. Не буду розповідати, хто і як він з'являється, але це дуже кумедно. Местами було, местами досить так сумно, местами досить так захопливо, але ось саме гумор Рейчеса, його характер, він дуже прикрашає всю історію, і вона б не була такою без нього. Те, як він допомагає Келену, як він з'явився в його житті, хто взагалі такі фамільяри. І до останнього ми з Ланою вагались, який зв'язок тепер у Келена з цією тваринкою, яка з'явилась. Від нас Рейчес отримує окрему таку зірочку у цій історії. На протязі всієї книги ми будемо бачити, наскільки Келен у центрі всього, що відбувається, і тут йдеться не лише про його неможливість віднайти свою магію, А те, що вона згасає, тут дуже важкі такі відносини з його сім'єю. Це окрема така частина всієї книги, бо бомбило нас знатно від того, які відносини є саме у джантепів, у їх такому місті, де вони всі живуть, і як вони відносяться до своїх родичів, які не віднайшли свою магію. Це було досить важко читати і сприймати. Крім того, накладається на всю нашу історію Келена саме політична обстановка у місті джантепів, бо помирає їх правитель, і це означає, що повинен бути обраний новий, але все не так просто, бо всі могутні магічні сім'ї виборюють собі право бути першими, і на що вони здатні для цього, було досить так цікаво спостерігати. Звичайно, книга розповідає нам і про сімейні стосунки, про стосунки з друзями, які теж є дуже важливими для людини, особливо якісь важкі такі часи. Крім того, тут є така легка любовна лінія Келена, і на протязі всієї книги, навіть коли якісь незрозумілі вчинки Келен робить, я собі нагадувала, що він лише дитина, якій ще не виповнилось шістнадцять років, і це дуже корелюється з тим, як він реагує, що він робить, які він приймає рішення, такі спонтанні, необдумані. І від цього читати було ще цікавіше, не здалося, що це було якось наіграно або притягнуто за вухи. Дуже гармонійно все це виглядало. Тож ось ця політична обстановка, обстановка в сім'ї Келена, обстановка, <laughs> яка є з його магією, це дуже так захоплює і дійсно цікаво. Ми розуміємо, що це був лише такий маленький клаптик всієї історії, що картинка дуже обширна. Зараз Лана вам розповість трохи про устрій магії у цьому світі. У цьому дуже цікаво розбиратися. Лана трохи допоможе вам, в тому числі і мені. Вона розклала все по поличках, тож розуміємо, що все це тільки маленький клаптик всього світу, який малює декастелл, тож буде дуже цікаво читати наступні книги. А зараз послухаємо Лану.
Джантепи – народ істинної магії. Та чи справді їхня магія істинна?
Як вони її отримують? Чи народилися вони з нею, а все інше лише допоміжне, або ж ні? Вони не люблять шахраїв, але ж магія – це нечесна гра. Через те, що це перша книга, ми ще не знаємо відповідей на дуже багато запитань, але дещо нам вже все ж таки відомо. Істинна магія, джан, дуже допомагає джантепам, особливо початківцям, в оазисах. Замкнуте десятиметрове коло, над яким височили сім мармурових колон, як символ кожної з видів магії. Килим сріблястого піску, неглибокий кам'янистий басейн, наповнений чимось схожим на рідину чи повітря, що мерехтіло і спадало хвилями додолу. Вважалося, що це і є істинна магія. Саме в оазисі юні джантепи тренуються, і саме тут відбуваються перші випробування. Щоб не стати шатепом, слугою без магії, юні джантепи мають пройти усі випробування та запалити татуювання до шістнадцяти років. Власне, татуювання – це певні магічні артефакти на тілі джантепів. Вони стають активними після того, як у джантепа прокидається певна магія, тому що і татуювання різних типів. І щоб зробити такі тату, потрібно попотіти. Є копальні, в яких добуваються ці матеріали, які необхідні для тату. І є певна система нанесення, яка описана у книзі. Адже ці татуювання і наносять певним чином та при певних обставинах. Але все ж таки цікавий принцип. Навіщо? Стільки часу та сил заради чого? Заради того, щоб побачити, який тип магії активує носій тату? Чи, можливо, самі тату впливають на це, сам матеріал, який або взаємодіє з джантепом, або не взаємодіє з джантепом? Та чи належить взагалі ця технологія джантепам? Хм. І це підводить нас до магдиків. Магдики – вороги джантепів, і я не буду спойлерити та розповідати їхню історію, але повірте на слово, вони певним чином все ж таки пов'язані з джантепами. Адже якби не магдики, то чи мали б джантепи все, що мають зараз? Магдики пов'язані з цією землею набагато міцніше, і копальні чаять у собі дуже багато загадок. Інакше як пояснити, що багато сигілів, які використовують джантепи, магічні такі знаки, присутні у катакомбах магдиків?
І також там, до речі, присутні інші сигіли, їх дуже багато, але вони не використовуються джантепами. Якою саме була магія магдиків, достеменно вже невідомо, але є підозра в мене, що, можливо, якраз то вона і була істинною. У магдиків були партнери серед тварин – неггеки, яких, до речі, також ненавиділи джантепи. У них було рівноправне партнерство. Неггеки розуміють все, що кажуть люди, але люди розуміють тільки певних неггеків, з якими у них є зв'язок, партнерський зв'язок. У джантепів вже можуть бути фамільяри. Не усіх джантепів і, наскільки відомо, фамільяри підсилюють силу джантепа і зобов'язані слухатися свого господаря. Як бачите, є принципова різниця. Проте дивна та незбагненна магія цього світу на цьому не завершується. Адже є ще таємничі вигнанці – аргосі. Так, вони належать до різних етносів, різних народів, але вони всі є вигнанцями і вони кочівні. А ще вони картярі, але складають не карти місцевості, а карти людських культур. Вони мають декілька колод і кожна масть – це окрема культура. Заклинання, джантепи, щити, дароменці і так далі. В цих же колодах є контрданси – це влада певного суспільства. Тобто кожна масть – це ієрархія певного суспільства. Є й інші карти, дискоданси – це козирі, і вони розповідають історію. Адже аргосі чомусь з'являються саме там, де має щось глобально змінитися в історичному масштабі. Тож і карти, які вони малюють, непрості. Ними можна грати, можна розповідати різні історії, можна намалювати різних ключових героїв у ключових подіях, а також гравців, які зовсім не були передбачені. І також ними можна боротися. От така от дивина. Ви уявляєте собі, якщо хтось боровся б картами? Я ні. Але вони так. Карти Аргосі – це аналог Таро, де контрданси – це молодші аркани, а дискоданси – старші. Звичайно, про шлях Аргосі та їхню ідеологію ми більше дізнаємося, скоріш за все, у наступних книжках. А ще у цьому світі є магічні хвороби, наприклад, чорна тінь.
Вважається, що це прокляття джантепів, і є різні версії. З одного боку, це нібито прокляття, яке е, прикликали магдики колись. А з іншого боку, типу, були джантепи, які закликали демонів. Що з цього правда, я вам не скажу, ви про це дізнаєтеся, прочитавши книгу. Носії подібної магії були дуже небезпечними та могутніми і вважалося, що божевільними. Та чи так це було насправді? Я дозволю собі порозмірковувати, зробити деякі припущення та провести деякі паралелі, але чи права я, чи ні, і а, чи праві ми разом із Сашею, коли ми спілкувалися про це, коли обговорювали книгу, звичайно, ми дізнаємося лише у майбутньому, прочитавши наступні книжки. На прикладі цієї хвороби прокляття ми добре бачимо, як люди бояться та намагаються позбутися, просто винищують все, чого не розуміють та бояться. Як намагалася пояснити головному герою Келену Мерасан, імператриця вдова, що, можливо, джантепи просто чогось не знають і чогось не розуміють. А велика сила – це велика відповідальність. І чорна тінь – це окремий вид магії. І хоча і вважається, що така людина нібито одержима демонами, але, можливо, цю магію просто не розуміють та бояться. У мене є припущення, що носіїв цієї магії порівнювали з носіями демонів через те, що вона була небезпечною в якомусь іншому сенсі. Бо, можливо, вона давала владу у якомусь іншому сенсі. І, можливо, це така сильна магія, яку було важко опанувати і не з'їхати з глузду. Але це тільки мої припущення, поки що принаймні. Також хочу провести деякі паралелі. Наприклад, Келен не захворів би, якби у дитинстві його бабуся не спробувала б нанести йому татуювання чорної тіні, використовуючи власні чорнила чорної тіні. І хоча її вважали божевільною, але Мерасан зазначила, що вона знала його бабусю навпаки як дуже розсудливу жінку. А це означає, що, можливо, вона знала щось про чорну тінь, що не знали інші. Але паралель ось у чому. Келен не мав би чорної мітки, якби не тату. Тобто він не мав би потенційного доступу до магії тіні, якби не тату.
Тож питання, чи мали б тоді магію джантепи, якби не татуювання з магічних речовин з копалень? Можливо, це татуювання якось активує або не активує цю магію. Ну, це просто логічний ланцюжок, бо якщо чорна тінь передалася через тату, то, можливо, і магія передається через тату. Просто є потенційно ті люди, які можуть керувати магією, і ті, які не мають хисту до магії. Саме тому є шатепи і джантепи. Може, саме тому Феріус Парфакс неодноразово каже Келену, що магія джантепів не істинна. Можливо, саме тому каже, що а, є на землі ще дуже багато інших різних магів, і розповідає йому трохи історію, постійно натякаючи на те, що... А, Хоча чому натякаючи, що вона прямим текстом насміхається з джантепів і каже, що їхня магія не істина. Можливо, магдики використовували магічні сигіли зовсім не так, як використовують джантепи. Цікаво було б дізнатися про це. Історія підіймає дуже багато питань, але поки що дає мало відповідей. Тож чекаємо наступних томів, щоб скласти більш повну картину цього світу та суспільства. Якщо не помиляюся, десь наприкінці осені буде предзамовлення на наступну книгу, і, чесно кажучи, я вже очікую, коли ж це буде, тому що просто не терпиться почитати та поділитися своїми враженнями з вами і з Сашею. Дуже рада була почитати цю історію разом і вам також її рекомендую.
Ще раз хочу подякувати Лані за такі неймовірні пережиті разом емоції від читання книги. Дійсно, саме такі історії дуже цікаво читати з кимось, обговорювати. Я таке вперше <laughs> відчула і мені сподобалось. Хочу ще. Хочу сказати, що у мене зараз от тільки закінчили ще одні спільні читання, на цей раз із Ланою та ще з однією людиною. Сподіваюся, з цього щось вийде путнє. Вам дуже дякую за увагу. Переходьте на канал Лани, вона неймовірно продуктивна у випуску відео і всі книги, які вона читає, вона дуже цікаво про них розповідає. Тож дякую вам за перегляд, буду вдячна за лайк, коментар, миру нам і до побачення!